Вісім місяців мовчання. Після тривалої перерви до Києва знову приїхав міжнародний кредитор. Офіційна місія М В Ф свій візит переносила декілька разів. На заваді ставали то вибори, то невизначений склад Кабміну, то стійке небажання влади виконувати умови фонду. Нині ж, переконані економісти, зволікати із поновленням програми «Стендбай» не дозволяє економічна ситуація.
З одного боку, ми повинні залучити великі кошти, щоб просто вижити, тому що все йде на проїдання, не генерує наша економіка нових якихось коштів, але це кредити, які треба повертати. За логікою подій, вони не зацікавлені у розвитку нашої економіки і енергетики по шляху до банкрутства.
Торік країна недоотримала за програмою співпраці з М В Ф понад дванадцять мільярдів доларів під пільгові три з половиною відсотки річних. Нині ж борги доведеться віддавати вже самому фонду. Так, через попередню програму співпраці держбюджет лише цьогоріч схудне майже на шість мільярдів доларів. Транші фонд заморозив саме через відмову керівництва держави підняти тарифи і зменшити навантаження на бюджет.
Ми вже два роки справляємося з ситуацією, не підвищуючи тарифів. І сьогодні зовсім не ті екстремальні умови, які були в дві тисячі десятому році, щоб спекулювати на цій темі.
Проте базові економічні показники, попри увесь оптимізм прем'єра, експерти назвали критичними. Так, зовнішній борг у грудні зріс на сімдесят мільйонів доларів. Дефіцит же платіжного балансу за рік дванадцятий стрибнув за позначку в чотири мільярди зелених. Тож за тиждень до анонсованого візиту потенційного кредитора очільник Кабміну знову заговорив про тарифи. Проте риторику змінив на лояльнішу. Мовляв, ціну на газ та тепло піднімуть, але лише для багатих.
Уряд пропонує частину тягаря бюджетної компенсації, різницю в тарифах покласти на заможних. Ми будемо вдосконалювати систему диференційованих тарифів для тих, хто безболізнено може сплачувати ринкову вартість теплопостачання та інших комунальних послуг. Це соціально справедлива система, заперечувати яку просто нонсенс.
Проте Міжнародний валютний фонд пропонував дещо іншу систему розрахунку тарифів. Зрости вони мали для всіх, щонайменше до рівня собівартості. Допомогти ж малозабезпеченим пропонували адресними державними дотаціями.
Задайте параметри такого підвищення років на п'ять бажано, і однозначно за рік більше ніж на п'ятнадцять-двадцять відсотків навіть і не треба думати про підвищення тарифів. Розробіть програму субсидій для малозабезпечених, розробіть програму державної підтримки термомодернізації нашого житлового фонду, в першу чергу лічильники, заходи з енергозбереження і цей самий капітальний ремонт.
Крім того, збалансувати бюджет у фонді радили введенням податку на розкіш, скороченням податкових пільг і зменшенням видатків. Окремий пункт програми співпраці – гнучкий валютний курс. Якщо б Нацбанк відпустив гривню у вільне плавання, кажуть фахівці, це лише підживило б українську економіку.
Передержали.
Извините, вот так задержали, так же, вот, как коммунальные тарифы. Сколько ни говори, халва слаще не станет от этого. В Украине, когда ты складываешь дефицит бюджета и дефицит НАК «Нафтогаза», мы выходим на эти пять-шесть процентов вэ вэ пэ. Это много. Поэтому МВФ говорит, дефицит бюджета вы имеете право иметь, то есть там два-три процента для экономики это даже не, немного полезно.
Чим закінчаться нинішні перемовини, що триватимуть до середини лютого, експерти поки прогнозувати не беруться. Проте припускають, шансів швидко поновити співпрацю після двох провальних років роботи урядовців надзвичайно мало. Олена Соколан, Марина Євтушок, П'ятий канал.